Федоровичу, що ця швидка, яка проїхала не за вами, ваше міцне здоров'я, ви зможете добре і грядку копати, і гриби збирати, і рибу ловити. На пенсії широке поле діяльності, у вас це буде краще виходити, ніж керувати державою. Отож, сьогодні у вас визначний день. Вас привітала львівська громада. Ми не змогли поїхати до Києва чи то до Криму, де будуть ще привітання, але ми переконані, що привітання українського народу одне. Чим швидше відрізати Януковича від влади, чим швидше вас, Вікторе Федоровичу, відправити на пенсію. Отож, з понеділка ви вже можете не виходити на Банкову. Ми знаємо, що ви придумали хитрий спосіб. Ви оголосили про ініціативу продовжити чоловікам пенсію до 65 років. Але вам не вдасться обкрутити українську громадськість. Вам доведеться йти на пенсію в 60. Друге, ви дійсно потрапили в пікантну ситуацію, бо з понеділка жоден ваш підпис вже є нечинний. За Конституцією ви на пенсії. Як ви можете керувати державою? Так ви умудрилися з понеділка піти у відпустку, чим порушили ще один закон – Кодекс законів про працю. Бо згідно з цим законом у відпустку можна йти, відпрацювавши лише півроку на одному місці. А вам до цього терміну не вистачає ще 17 днів. Отже, ці всі 17 днів ви будете знову порушувати закони, знову порушувати Конституцію. Краще їх не порушуйте, а йдіть собі з Богом парасю, як кажуть у нас на селі, йдіть відпочивати на пенсію, зовсім незаслужено, але ми з радістю вас туди проведемо, бо на пенсію ви не складатимете небезпеки для української держави. На пенсію! На пенсію! На пенсію! На пенсію!
Сьогодні ми відпроваджаємо урочисто Віктора Федоровича на незаслужений відпочинок. Дійсно, значить, він вже втрачає всі свої повноваження, оскільки це є пенсіонер, але ми знову ж не є такі люди, скажімо, зависні. І ми кажемо, я говорю до Руслана, він може скористатися як президент ще одним своїм повноваженням. Є у нього повноваження звернутися до українського народу. Це його є конституційне право, право президента. Отут він може себе виступити перед всім народом, покаятися за ті всі гріхи, які він сотворив за досить короткий час, перебуваючи на посаді президента. Вибачитися перед українським народом і спокійним сумлінням іти собі відпочивати. На пенсію! На пенсію! На пенсію! На пенсію!
А